У Миколаєві продовжує діяти електронна книга пам'яті. Вона розповідає про захисників та захисниць, які віддали своє життя, обороняючи країну під час російсько-української війни. Донині управління у справах ветеранів Миколаєва доповнює її новими іменами та біографіями. Чому це так важливо сьогодні, а також як подати інформацію про полеглого воїна до книги пам'яті, розкажемо за мить.
Пам'ять про тих, хто ніколи не повернеться додому, хто до останнього боронив Україну від ворога і віддав своє життя за нашу свободу, має жити в серцях поколінь. У Миколаєві для цього створили електронну книгу пам'яті. Тут зібрані історії воїнів, які стали частиною небесного війська та назавжди залишилися прикладом мужності і нескореності.
Книга пам'яті – це символ пошани та вдячності. Війна забирає найкращих синів та дочок України. За вільне майбутнє нашої держави та територіальну цілісність вони віддали найцінніше – це своє життя. З метою увічнення пам'яті створена, розроблена та наповнюється, оновлюється постійно Миколаївська міська книга пам'яті про полеглих захисників, захисниць України.
У кожному записі цієї книги особистість зі своїми мріями, родиною та життям, яке обірвала війна. Саме тому важливо зберігати і доповнювати ці сторінки, аби миколаївці пам'ятали конкретних людей, завдяки яким місто живе і бореться далі, каже заступниця начальника управління у справах ветеранів війни Ірина Кочева.
Наповнення книги пам'яті – це публічне визнання нашої пошани і визнання подвигів, героїчних вчинків та самопожертви захисників України. Інформацію ми збираємо за даними, які надають родичі загиблого, може побратими, а може ті, хто здійснив поховання безпосередньо загиблого, полеглого захисника.
У цьому електронному архіві зібрані історії захисників і захисниць, які віддали життя за Україну, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. І донині книга пам'яті доповнюється новими іменами та біографіями. Ознайомитися з ними можна на сенсорних інформаційних терміналах.
Доступ до книги пам'яті забезпечується через наші інфобокси. Вони встановлені вже в трьох районах міста. Це центральний район біля міської ради, Інгульський і Корабельний. Планується встановлення ще, можливо, в цьому році одного, і на наступний рік також заплановано встановлення в різних районах і більше, де проходить скупчення народу, щоб мали доступ містяни і гості нашого города, міста до інфобоксів.
Такі інформаційні термінали дають можливість кожному охочому ознайомитися з історіями людей, яких, можливо, вони ніколи не знали особисто, але завдяки яким сьогодні мають шанс жити у вільному Миколаєві. Адже кожен з них залишив по собі не лише спогад, а й приклад відваги та любові до своєї землі.
Інформація до книги пам'яті вноситься про захисників, захисниць полеглих, які місцем народження яких є Миколаїв, місце реєстрації, місце поховання Миколаїв, а також місцем реєстрації є члени родини цих сімей. А також, хто внутрішньо переміщені особи зареєстровані, вони також вносяться до книги пам'яті, міської Миколаївської книги пам'яті.
Якщо до нас надходить інформація про полеглих захисників інших територіальних громад і районів області, ми передаємо цю інформацію відповідальним особам, які займаються, і вони вносять до своїх книг пам'яті за своїми територіальними одиницями.
Миколаївці закликають долучатися до створення книги пам'яті, передавати історії, фото та дані про загиблих воїнів до управління у справах ветеранів. Адже чим більше імен буде збережено, тим ціліснішою стане спільна пам'ять про наших героїв.
Ми просимо долучатися активно до збору інформації, передавати по можливості її нам безпосередньо до управління. Це знаходиться за адресою Миколаїв, Адміральська, двадцять, кабінет п'ятсот тридцять один. Це управління у справах ветеранів. Також можна надіслати інформацію на нашу електронну адресу, яку ми зазначаємо і на сайті, можна долучитися там до збору інформації.
На екрані ви бачите електронну адресу управління у справах ветеранів. Саме на неї можна надіслати відомості про полеглого воїна, у листі обов'язково вказавши конкретні деталі.
Інформацію бажано передавати, щоб вона містила прізвище, ім'я по батькові, посаду, звання, дату народження, дату смерті, обставини загибелі. Прошу зазначати інформацію про нагороди і, по можливості, біографічну довідку. І підібрати світлини, які б хотіли розмістити. Як тільки зроблена і оброблена вся інформація, ми її не рідше, ніж раз на місяць заносимо всю інформацію в інфобоксі. Вона тут же висвітлюється.
Цим ви допоможете нагадати іншим, що ім'я кожного героя у цій книзі більше, ніж просто імена на екрані, адже кожне втрачене життя за свободу та незалежність України є безцінним, і наше завдання – не дати забути цих людей. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.